Привіт, друзі, з вами MAXFELIX, і сьогодні хотів би поділитися з вами враженнями від моєї нової бананки, яку, в принципі, сміливо можна називати E D C-шною, але перед тим буде невеличкий вступ. Взагалі, відколи я перестав носити купу речей, розпихану по різних кишенях, і почав носити все плюс-мінус в якійсь одній невеличкій сумочці, то мій досвід був пов'язаний з бананками компанії Harvest, український бренд. Оце, до речі, одна з перших, або навіть найперша, тому вона тут уже така трошки поцофана, але, грубо кажучи, за п'ять років використання це ще дуже гарний стан. При тому, що я її використовую в велопоїздках, на дальняки, і там летить і пісок, і каміння, і все що завгодно. Е, ну, огляди є на каналі, тому ми зупинятися довго не будемо, просто покажу декілька от моделей, якими вже певний час користуюся. Тут є більші, є менші, є такі, які можна носити як на поясі, так і через плече, з фастексом, чи от така менша без фастекса, така трошки більша, але тут, відповідно, лямки виходять вгору, тобто її вже на поясі, ну, ти ніяк не поносиш, її лише через плече. Ось, є такі, які повністю з поліестру, ну, чи Oxford, якщо вам більше подобається, хоча, хоча де там Oxford, тут Cordura. Тут багато хто не знає, що Cordura робиться з поліестра чи з нейлона, і каже, що це окремий матеріал, менше з тим. Деякі мають отаку сіточку, щоб влітку не припікало. Ну, словом, що в цих, всіх цих бананках мене не влаштовувало завжди, це те, що вони не є універсальні. Тому у мене там, якщо літом треба мінімум речей з собою, у мене якась маленька бананка, от це така більш-менш всесезонна, я її взимку носив, і от зараз до останнього часу. Ця от більша, незручна, але зато можна покласти більше речей, тому використовую там в велопоїздках, можна там накидати якоїсь хавки туди і мати що перекусити в дорозі. М, Але у всіх їх об'єднує те, що в них, ну, майже ніякої організації немає. Та, є тут, звісно, кишені, сюди можна якусь там гроші, там документи, сю-, сюди велике відділення щось накидати. Тут зазвичай там у вас телефон в швидкому доступі, щоб далеко не лазити, ну, то й в принципі усе. Типу, якщо брати такі менші, то тут теж є кишенька з м'яким, м'якою підкладкою для вашого телефона. А сюди вже насипом якісь інші речі. Ну і кишенька невеличка для документів, наприклад.
І так само тут. Так, тут трошечки покруче, бо тут вже в нас є якийсь темлячок для ключів, одне відділення, велике відділення, тут м'яка підкладка, тут якісь кишеньки там для грошей, для ще якоїсь, якихось речей дрібних, щоб вони там не літали, але тим не менше, бананки у нас різні, і якщо ми хочемо плюс-мінус носити завжди якийсь певний набір речей, це там, наприклад, ключі, якийсь невеличкий там ножик, бо нам треба посилки часом відкривати, там, для прикладу, ліхтарик, бо це часто стає в нагоді, особливо в наш час. Нам доводиться їх перекладати з одної сумки в іншу або використовувати поучі. Благо, варіанти є різні, от CaseIt теж є огляд на каналі. Тобто тут вчепили ключі собі, тут собі е, розклали, там, зробили певну організацію, там якийсь ножик, мультитул маленький, чи ліхтарик, чи ще щось. Тут ще є кишеньки, тут є кишеньки. Ну, тобто ви розклали всі, всі необхідні вам речі і потім цю сумочку перекладаєте з однієї бананки в іншу. Я так робив донедавна. Зараз в мене трішки інший досвід, але зараз до цього дійдемо. Такий от варіант. Чому з цього перейшов був на цей? Тому що зараз в Україні такі, така ситуація, що треба носити з собою військово-облікові документи, тобто не тільки ті, що в Дії, а й в паперовому варіанті, і сюди вони просто не поміщались, тому треба було такий от гаманець поуч. Це ROCKBROS з AliExpress куплений. Я, в принципі, всі посилання залишу на ці товари. А, тобто тут якби є якісь, якась кишенька там під ліхтарик, під ножик, під мультитул. Є тут, наприклад, ви можете готівку тримати. Ну, а тут якісь документи, тут теж якби два відділення. Ну, тут така мінімалістична штука, щось схожого на X-Pack, як це люблять називати. М-м, такий от плащовка, така брезент, аля не боїться води, можна в це повірити, тут навіть блискавки такі захищені. Ось, і якби я тягав з одної бананки в іншу, в залежності в тому, що, з чим я виходжу в місто. Але мені треба було взяти лише телефон, оцю штуку, кинути це в іншу бананку, і я пішов. Тепер переходимо до основного. Ось у нас така бананка. Компанія JSD. В інстаграмі є їхній магазин, там я знайшов, там я замовив. Чим вона показова? Якщо ми повернемось до того, з чим я ходив раніше, і порівняємо ці дві бананки, то бачимо, що ця навіть трішки компактніша, ніж ця. Тобто ця має більшу глибину. Якщо ми вже прям дотошно візьмемось, то тут було, грубо кажучи, п'ять сантиметрів, там десь на п'ятнадцять, ну і десь на двадцять три. Тут же ж у нас іде двадцять два, на тринадцять і на три. Це умовні все розміри, але так, щоб ви просто собі розуміли. Що тут ще є? Зразу по зовнішньому цьому у нас є от такі от великі, ну, темляки, не знаю, такі ручки, щоб можна було зручно відкривати. Тобто навіть якщо ви в рукавиці, взимку у вас гру-, грубші пальці, ви не можете зловитися нормально за от такий от маленький замочок. Вам треба якийсь темляк. Тому я от робив сам з паракорда от такі от темляки, щоб отак тягати, а не оце от ковзати рукавицями по тих собачках. Тут уже це передбачили і зробили от такі от зручні, можливо, можливо, комусь будуть незручні, але тим не менше, поки що мені вони не заважають ніяк і навіть певну зручність є в цьому. Тут є е, лямка, лямка, яка може регулюватися, може зніматися. І взагалі, коли ви замовляєте, у вас є можливість вибрати кілька видів цієї лямки. Ну, вони будуть відрізнятися, в першу чергу, це фурнітурою. Ось, тобто тут є такі от карабінчики, які защолкуються. Ви можете вчепити її так, можете вчепити її так. Це в залежності від того, чи ви хочете носити її от по діагоналі на грудях чи на поясі. Відповідно, вам буде зручніше вчепитися так чи так. Ось. Сама лямка зроблена з, ну, схожа на, на, на матеріалом до автомобільного ременя, це так, щоб дуже по-простому пояснити. Але, ну, в цілому, що про неї треба знати, що вона от м'яка, приємна до тіла, немає ніяких там виступаючих частин, що могло би подразнювати шкіру, там, наприклад, чи, чи ще щось типу того. Досить таки м'яка і досить не широка. Ця, ця лямка, вона десь приблизно сантиметра два, два з половиною. Десь так. Тут у нас є можливість регулювання, зробити ширше, зробити вужче, відповідно до того, чи ви будете на поясі носити, чи ви будете носити через плече. Є магнітний фастекс. Це не обов'язкова опція, просто магнітний фастекс дуже зручно знімати, коли ви, наприклад, носите це чи на поясі, чи через грудну клітину, і ви десь сідаєте в закладі і хочете швидко зняти цю бананку, щоб не витягувати її зараз через голову, типу не, не зм'яти ваш одяг чи, чи псувати вашу зачіску, ви собі просто відчепили її і це. Ну, хтось скаже, що так само злодій може відчепити. Ну, можна це, цю лямку вчепити ближче до бананки і контролювати її. Можна замовити іншу, може бути там при замовленні ви можете замовити таку звичайну, звичайний фастекс.
Ось, і буде так, як і в інших. Тобто там є кілька опцій. Але тим не менше, в будь-якому випадку в комплекті у вас вже буде точно якась лямка, а не так, як дехто зараз почав робити, що бананка продається, а лямку купив окремо. Так, це те, що стосувалося лямки. Сама бананка така досить, знову ж таки, повторюся, не габаритна. Ззаду немає сітки. З одної сторони це мінус, адже влітку може дійсно трошки потіти шкіра, там де контакт іде з нею, тому що немає вентиляції. Ось. Ну, але з другого боку сюди не забивається пилюка, як в сіточку вона забивається часто. Тут у нас є кишенька, вона проста, без ніяких там підкладок, без замків. Ну, можна якісь документи, хоча я би не радив. Я тут зазвичай, якщо щось ношу, то це якісь там серветки, щоб в швидкому доступі можна було дістати, там витерти руки. От, і не треба було лізти всередину. Бо просто банально якісь документи можуть випасти звідси, коли ви будете там нахилятися чи ще щось. Передня кишеня має от такий от одразу темлячок, він може не дуже крутий якийсь, не дуже модний, але тим не менше свою функцію виконує повністю. Блискітка має певний захист від води. Темляк ховається тут в такий, таку свою кишеньку. От, щоб оця блискітка там не грібіла, не чіплялася за одяг. Так от воно зроблено. Велкро панель. Тут там Cordura п'ятсот, здається, написано на сайті. Я не знаю, чи це поліестер, чи це нейлон, я не матеріалознавець, не можу сказати. Що тут у нас ще є, це такі от петлі, за які можна, наприклад, от взяти такий карабінчик. Це <laughs> просто з Китаю карабінчик. Ось, берете, отак от зачіпаєте і можете щось сюди підвішати. Ну, наприклад, взимку ви в рукавицях ходите, рукавиці мають петельку, можна їх тако підвішати, коли вам треба там зняти рукавиці, і ви не розпихуєте їх по кишенях, тако підвісили, щось там зробили і знов вдягнули і пішли собі далі. Ну, або, я не знаю, там ще щось, що ви там на карабін можете вчепити. Велкро-панель досить таки широка, можна якийсь шеврончик вчепити чи патч, там уже хто що полюбляє. Так, і, до речі, якщо хтось буде запитувати за цей патч, це не пов'язано з моєю діяльністю, але це подарунок, який ношу з честю і шаною. Е, йдемо далі. Цей відділ використовую для телефона. Тут, як бачите, така прикольна підкладочка всередині, такий ріпстоп матеріальчик. Е, беремо для прикладу одинадцятий огризок. Це телефон діагоналлю шість і один дюйма.
Він сюди, ну, не те, щоб залітає, але поміщається. Ось межі телефона, ось ще скільки є місця з кожного боку. Та, якщо якийсь буде габаритніший телефон, там якийсь Samsung Ultra чи iPhone Pro Max, то вже ви так його звідси легко достати, запхати не зможете. Або якщо якийсь чохол там буде з виступами, теж буде трошки складніше. Тоді, можливо, вам доведеться вже всередину класти телефон в основний відділ. Але, тим не менше, мені зручно. Тепер переходимо до основного відділення. Це бананка в спорядженому стані, тобто це не якийсь замовний огляд, тому тут всі мої речі, які є, да, показую, як, по суті, як вона і використовується. Отже, відкриваємо. У нас є основний відділ, і давайте по порядку. Значить. Цей відділ перший використовую для документів, зараз я їх дістану. Тобто там якісь військово-облікові документи, посвідчення, там водійські, технічний паспорт, там ще щось. Тобто все без проблем тут поміщається. Можна використовувати також, не знаю, там готівку носити тощо. Далі, в основному відділенні я ношу кульочок, теж вже такий порваний, по суті. Те, що ношу, то, то й показую. Це для того, щоб не купляти поліетиленові кульочки, трошки поберегти природу і не наводити безлад в хаті. Далі у нас є такі дві кишеньки на сіточках, тобто тут, наприклад, може бути готівка, в іншій там можуть бути різні там серветки, засоби гігієни, там пластирі у мене є, спиртові серветки. Давайте таку я це все дістану, щоб це ж, по суті, наповнення, це залежно вже кож, кожен, що вважає за потрібне, то і там і носить. А також тут ношу, для прикладу, трекер, для того, щоб якщо, не дай Бог, я десь цю бананку посію, то можна було її виявити, знайти. Хоча, знову ж таки, все від ситуації залежить. І що тут ще варто відмітити, в основному відділі є стропа прошита, яка допомагає вам хоч якось, хоча от на прикладі Victorinox це не дуже спрацювало, ну бо знову ж таки я перевертав бананку, але тим не менше вам дозволяє певні речі закріпити тут, щоб вони не літали у вас по, по всьому місту і вам вже не потрібен поуч для того, щоб це розмістити. Вверху є така стропа для ручки, для маркера. Також тут я ношу, наприклад, шнур, флешку, Victorinox маленький, ключі, ліхтарик. І всі ці речі собі тут чудово поміщаються в цій стропі. Є ширші відділи, є вужчі відділи, залежить від того, що ви там запхаєте. Може, ви тут запхаєте якийсь мультитул більший, який займе цю всю висоту, може якийсь ліхтарик, можливо, перцевий балончик, хто що носить. Ось. Так, ну що, давайте цей маркер достанемо. Ось і все, в принципі, по внутрішній організації. Більше тут кишень немає, тобто основний відділ, дві кишені на сіточці. Вони прошиті до такої підкладочки тут, ріпстоп матеріалу. Ну і це от основний, основна кишеня, ще одна, де можна там якісь документи для прикладу носити. Все. Прикольний, також подобається дизайн. Матеріал такий досить цупкий, досить непогано зроблений, як на мене. І якби цей цупкий матеріал покриває більшу частину видиму е, цієї бананки. Єдине, що ззаду тут зроблено вже такого більш звичайного поліестру, чи нейлон, чи що це. Ну, не знаю, назвемо це Oxford, а це назвемо Cordura для любителів назв модних. Ось. Е, знову ж таки, посилання всі будуть. Це не замовлене рекламне відео, тому тут розповідаю про, про, про свій досвід. Е, напевно, треба сказати щось з мінусів. Ну, з мінусів, напевно, те, що оця кишеня з блискітку могли зробити трошки довшою. Тоді було б легше е, запихати телефон. Тобто, якщо ми подивимося, як робили Harvest, тобто, ну, зрозуміло, що сама бананка, вона більша, але, тим не менше, от цей замок, він йде від і до. Тут же ж у нас є такі мертві зони, де нема замка, і через це сюди важче щось запихати. З іншого боку, коли вже сюди щось запхали і забули защіпнути, і навіть коли нахилишся, то телефон звідси просто так не вилетить. Що якби теж плюс, не без того. Прикольно, що велкро панель є, можна якось кастомізувати ще під свій настрій. Що ще з мінусів можна сюди додати? Ну, напевно, те, що тут все ж таки невеликий об'єм, тому якщо ви любите багато речей носити, то у цих хлопців і дівчат, напевно, є модельки побільші, з яких там не три сантиметри буде, там, а дев'ять сантиметрів, і купа відділів, і там і зброя влазить, і все, що завгодно влізе. Ось. Що ще можна сказати? Ну, я не знаю. <laughs> Знову ж таки, це відео без сценарію. Прикольно, що можна перечіпляти лямки, але не знаю, наскільки довговічно буде оця от система, чи вона тут не буде прориватися. Це лише покаже досвід. Можливо, колись запишу ще відео, в якому там скажу, як ця бананка через рік себе повела. Можливо, до того часу в мене вже буде якась інша. Хто його знає. Головне дожити.
Ось. Тому, та, бачите, пластик J S D, це не Y K K. Я не знаю, наскільки це добре чи погано, але в будь-якому випадку ви завжди можете ці лямки зняти і зробити собі з паракорду, так як я робив якісь темлячки так само і сюди. А оце, до речі, Y K K. Тобто працюють і з тими, і з тими. Ось. І я, в принципі, вважаю, що такий варіант уже може бути в мене як універсальний, тобто я її можу взяти і з велосипедом, вдягнути як на пояс, вдягнути так і через грудну клітину. На поясі можна на бік, назад, наперед, перекрутити собі. Можна завдяки от такій системі легко зняти, легко вчепити. Ну і забігаючи наперед приблизно про ціну, що така, що така бананка коштують, ну, плюс-мінус однаково на сьогоднішній день. При тому, що функціональність і організація зовсім різна. Ось, і ще такий невеликий на завершення коментар. Я розумію, що люди, які фанатіють від теми E D C, вони там назбирають гроші і е, куплять собі сумку за сто доларів, за двісті доларів. Це може бути якась альпака чи, ну, я не буду, не знаю навіть всіх тих модних брендів, якийсь Nitecore, може бути Blackpack, який наш, наче український, але теж дорогий. Я нічого не маю проти, це якби ваше діло. Я просто на цьому каналі завжди топив за якусь раціональність, або хоча б так хочу думати. Тому показую ті варіанти, ділюсь своїм досвідом, оскільки сам підходив з позиції раціональності, тому що купити бананку за півтори тисячі гривень і купити бананку за п'ять тисяч гривень — це все ж таки трохи різні речі, як на мене. Ось. Ну, головне, щоб той, та річ, яку ви купляєте, вона відповідала вашим бажанням, виконувала ваші задачі. Ось що головне. А так, ваші думки, можливо, якісь поради, що ви використовуєте, можливо, я теж подумаю, щоб в майбутньому ще якийсь собі такий варіант прикупити, то діліться в коментарі. Це не лише допоможе просуванню, але просто цікаво часом почитати. А так, всім добра, тепла і світла за традицією. Дякую, що дивились, і до наступних відео. Бувайте!